Давайте подивимось, хто сумує за вами і що відчуває ця людина, яка сумує за вами. Отже, місяць, Ієрофант та двойка кубків. Ця людина така авторитетна, яка поважає традиції, яка може бути працівником у церкві, наприклад, це ж Ієрофант, людина мудра, людина, яка може навчати, людина, яка є наставником, коучем та інше. Не будемо перечисляти, але по місяцю йому невідомо, де ви, тому що і, е, місяць – це символізація таємниці, інтуїції та підсвідомості. І в контексті, що хто сумує за вами, він говорить про те, що із-за вашого зникнення або відсторонення він не знає, що з вами відбувається, і йому дуже не вистачає вас, тому що у нього є почуття, і він цінує вашу присутність у своєму житті, і вплив ваш, і він може сумувати у зв'язку з вашим віддаленням або зникненням. Давайте подивимось, що відчуває ця людина до вас. Блазень, світ, башта. Ну, можу сказати зразу, що він вважає, що ви пішли в свій початок, новий початок по блазню, що ви закінчили з ним все. Тому що поєднання світ та башта – це закінчення етапу такого, можливо, об'ємного періоду, тому що це старші аркани, і це значущі події, тому що тут три старших аркани. Блазень асоціюється з початком, новим початком. Можливо, він думає, що ви поводите себе, себе як дитина, що ви безтурботна така, неординарна. І може думати про те, що відчуває, ну, відчуває до вас якусь таку, знаєте, спонтанність, тому що ви і привабливі, да, і ви притягуєте, але він вирішив, що ви пішли своїм шляхом, і не дивлячись на нього, що ви по світу закінчили з ним якісь стосунки, і, незважаючи на все, він до вас відчуває повагу і визнання, що за ваші досягнення якісь, да, або за те, як ви проводите, проводите речі до успішного завершення. І по башті можу сказати, що водночас він поважає за досягнення, але відчуває тривогу або нестабільність через зміни, які можуть вас оточувати. Це його мислення, це його а, думки, тому ми говорили про почуття та хто сумував.